Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Стараюсь показувати по вівторкам і п'ятницям приблизно о восьмій годині вечора. І якщо ви хочете зі мною зв'язатися, то мій телефон Viber, VhatsApp отут внизу зліва під відео. Подивіться, там написано Viber, VhatsApp. Я прошу не телефонувати, тому що не завжди я можу брати, а тоді відчуваю себе винною. А на Viber і WhatsApp стараюся відповідати. Ну і сьогодні у нас будуть знов, в основному прикраси в нас нові. Сьогодні буде дві прикраси старенькі, які ви вже бачили, і я на них роблю знижечку. І перша брошечка сьогодні це, можна сказати, справжній скарб, брошка від компанії ел джей ем канадської ювелірної мануфактури з Монреаля. Вони почали свою роботу ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Подивіться, яка це гарна брошечка. Це такий золотий метал, кристали і перли. Перли, звичайно, тут штучні, скляні. Ну, але брошка від цього взагалі не, не втрачає нічого, вона дуже-дуже гарна, а і зате недорога. Але уявіть собі, жінки п'ятдесятих років одягали подібні прикраси на вечірки, світське життя кипіло, а така брошка виглядала просто як ювелірний виріб. Бо за роки свого існування ел джей ем здобув репутацію за високу якість виконання та уважність до деталей. Майстри компанії працювали з металами золотистого тону і часто застосовували і дорогоцінні якісь камні, онікс, марказит, ну і художнє скло, емаль та мозаїку. Такі прикраси підписували ел джей ем Laurence Jewelry або коротко ел джей ем, що допомагає колекціонерам їх ідентифікувати. У нас підпис ел джей ем. І цей підпис на тильній стороні прикраси дуже важливий елемент автентичності.
І от зараз ця чудова прикраса може стати вашою. От така прикраса з історією, і з характером, і дуже чудової якості. Якщо вам подобається елегантність минулого, то ця брошка для вас. Ну, можна сказати, вона вже пережила дві-три вечірки в Монреалі, і тепер вона готова до вашої вечірки. Ціна брошки сімсот гривень. Зараз у нас на столі дві брошечки, дві сестрички. Чому вони сестрички? Тому що обидві вони від компанії Sarah Coventry, обидві з характером. І одна дивиться спокійно, глибоко, цей ромб з бірюзовими хмаринками та перлинками тримає спогади так само надійно, як застібка тримає сукню. Це брошка Krementz, можна сказати, спогад. Це прикраса з тієї самої колекції, коли бірюзове золоте скло мерехтить теплим світлом і де брошка вміє бути ще й кулоном. Ось ми бачимо зворотню сторону і бачимо, що це кулон. Я забула вам сказати, що брошка ця тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Подивимося ще маркування. От, добре видно, Сара Ков. Дуже гарна зворотня сторона. І така красива брошка, яку ще часто називають Мальтійським хрестом. Вона зроблена ніби для того, щоб нагадувати про людей і миті, які світяться зсередини. І саме тому її люблять за ніжну ностальгію. Мені ця брошка ще нагадує трошки, крім Мальтійського хреста, ще оці ніби тюльпанчики чи лілії посередині. Трошки нагадує таку королівську лілію. От дві такі блакитні, два блакитні листочка і золотий посередині листочок. Чому спогад не знаю, но, мабуть, комусь ця брошка при роботі з нею навіяла гарні спогади. От така красива брошечка, і роздивимося зараз її сестричку. Дивіться, яка красива, яка просто крута брошка. Вона старша і тому відвертіша, стрімкий вигін, дві дорожки кришталиків, і вся вона як колос, що визріває під сонцем.
У каталогах цю брошку назвали промовисто Radiance, сяйво. Ну, такі сяйво, дівчатка. Коли нею поворушити, то вона, звичайно, сяє. Ця брошка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Висока, майже сценічна, вона ловить кожен промінь. Ну і віддає його назад, тому її порівнювали то з пшеничним колосом, то з початком кукурудзи, аби лише підкреслити блиск урожаю. Саме таку форму й дату вказують продавці, що працюють із каталогними назвами і описами того періоду. Брошка сяйва цілих дев'ять сантиметрів в довжину, брошка спогад сім сантиметрів в довжину, але теж дуже велика брошка. У ці роки Sarah Coventry жила силою домашніх показів. Прикраси не ховалися у вітринах, їх приносили гості. Господиня накривала стіл, і подруги сміялись, приміряли, обирали свою іскорку. Так бренд, заснований тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року родиною Стюартів, став найбільшим у світі ювелірним патіпланом шістдесятих-сімдесятих років. І, ну, компанія не тримала власних заводів. Ескізи у дизайнерів, а виробництво у інших майстернях. Зате які назви, казкові назви, а доступна елегантність закарбувалась у пам'яті. І коли ці дві сестри лежать поряд, здається, що у них виходить розмова. Наприклад, спогад тихо зберігає тепло минулого, а сяйво щедро сипле світлом у сьогодні. Саме за це ми й любимо вінтаж, за відчуття, що краса не минає, а просто переходить із рук у руки, додаючи історії нової сторінки. А я забула вам показати зворотню сторону брошки сяйво. Гляньте, який гарний вигляд, ніби зроблена вона вчора. Але це брошка тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Тут ми бачимо маркування Сараков. Великі дві брошки, спогад сім сантиметрів і сяйво цілих дев'ять сантиметрів. І кожна брошка із цих двох брошок коштує по дев'ятсот гривень.
Зараз вам покажу ще одну прикрасу. Я вам хочу сказати, що є прикраси, що ніби народжені для весни. Ти береш їх у руку і здається, що чути запах розквітлого саду після дощу. Саме така брошка квітка кизилу від Trifari. Недавно у нас була така сама брошечка і багато хто її хотів. Тому я її знову купила. Брошечка ця дуже красива і просто класична. Всі, хто побачить квітку кизилу, зразу знає, що це брошка від Trifari. Є брошки квітки кизилу і у інших компаній, але це все передрано з Trifari. От саме ця брошка красива, пелюстки молочно-білі, вкриті тонкою емаллю, а посередині, подивіться, золотий центр, що нагадує серце живої квітки. І коли світло падає на неї, здається, що пелюстки дихають, що вони ворушаться, ніби справжні. Ну, у шістдесяті роки таку брошку носили на піджаку чи сукні з відкритим коміром, а іноді навіть на капелюшку, бо тоді кожна деталь мала значення. Бо у цьому вся філософія Trifari – робити не просто прикраси, а емоції у металі. Ну, ви знаєте, що компанія Trifari – це окрема легенда. Її заснував ще на початку двадцятого століття італієць Густаво Trifari, який приїхав до Америки з мрією створити прикраси, гідні королев. І, треба сказати, йому це вдалося. У тисяча дев'ятсот тридцятому році до нього приєднався дизайнер Альфред Філіп, колишній ювелір із дому Картьє. Саме він приніс у Trifari той особливий стиль, витонченість справжнього золота, навіть якщо це був лише сплав. Їхні прикраси носили актриси Голлівуду, перші леді, і навіть Меймі Ейзенхауер обрала Trifari для інавгурації. Тож, коли ти дивишся на цю квітку кизилу, ніби бачиш не просто брошку, а відбиток тієї епохи, жіночної, впевненої, але ніжної, ніжної. Вона нагадує весну після довгої зими, коли все оживає, коли хочеться одягнути сукню, заколоти брошку і просто бути красивою.
Іноді я думаю, можливо, Trifari робив свої прикраси не для того, щоб ми просто ними милувались, а щоб ми згадували навіть через роки, що краса живе в дрібницях, у блиску, у світлі, у спогаді про квітку, яка ніколи не зів'яне. Ми бачимо маркування Trifari зі знаком копірайта та з короною. Така квітка дуже недавно в нас була, я відразу купила ще одну, бо дуже багато дівчаток хотіли таку квітку. Тож, зараз хто хоче, будь ласка, не гайте часу, питайте. Ця квітка коштує вісімсот гривень. Класика, світова класика. вісімсот гривень ця брошечка. Ну і зараз дуже давно в нас не було вже прикрас від компанії Krementz. Зараз я вам покажу три прикраси від Krementz. Почнемо з сережечок. Вони продаються окремо. Ці маленькі, але дуже ніжні сережки виконані у вигляді розкритих троянд. Пелюстки мають м'який, але дуже такий рожево-золотий відтінок. А листочки – це таке зелене золото, як кажуть. Ви знаєте, що Krementz покривав товстим шаром золота свої прикраси, всі прикраси були покриті чотирнадцятикаратним золотом. Це було таке фольгування, і воно було в тридцять три рази більше товще іншої любої позолоти. Фольгування, на нього кажуть, що це електролітичний спосіб, за який фірма Krementz славилася понад століття. У сережок гвинтове кріплення, ознака сорокових п'ятдесятих років, коли компанія робила розкішні, але доступні прикраси для денного носіння. Колись у нас було багато вже отаких брошечок, сереж, просто без сережок, брошки рожеві, листочки зелені. І якщо у когось є така брошка без сережок, то можна купити ці сережечки. Подивіться, на них є маркування. Вибачте, Krementz. Krementz маркування.
І кажуть, що сережечки отакі на гвинтах носити набагато зручніше навіть, чим кліпси, тому що ти можеш сам вибрати, яке от, тиск, який на вушко буде, і воно жме тільки в одному місці, їх можна носити цілий день. І от такі чудові сережки можете купити в комплект до своєї брошки, якщо у вас є така брошка, а можна і просто носити окремо, як сережечки, вони дуже здаються, дуже схожі на золоті. Тому що коли Krementz придумав оцю позолоту, оце фольгування золотом, то вона була зроблена для того, щоб люди, які хочуть носити золото, але не можуть собі його дозволити, купували це, і у них продажі виросли, ну, мабуть, у триста тисяч раз, коли вони придумали оцей, оцю позолоту. Дуже схоже на золото, рожеве золото, зелене золото. І такі кліпси сьогодні мають з маркуванням Krementz, як бачите, мають дуже дешеву ціну для цих кліпсів сімсот гривень. Я вам скажу, що купити кліпси від Krementz або сережки на гвинтах від Krementz за сімсот гривень – це дуже велика удача. Так що теж поспішайте. Я хотіла вам сказати, що троянди від Krementz були однією з візитівок бренду, бо вони символізували кохання і вишуканість. А в рекламних буклетах тих часів навіть писали «Троянда, що ніколи не в'яне». І справді, завдяки якісному покриттю та ретельній обробці металу ці сережки зберегли блиск навіть через десятиліття. А зараз я вам покажу ще брошки від компанії Krementz. А це, я вам скажу, особливі брошки. Ця брошка – класичний приклад стилю Krementz п'ятдесятих. Золоте фольгування, ніжна матовість пелюсток і в центрі натуральна перлинка, що додає елегантності. Компанія завжди використовувала справжні прісноводні перли, не пластикові, не скляні, тому що вони з роками зберігають природний блиск. Фірма була відома тим, що мала власну лабораторію перевірки якості перлів. Цікаво, що навіть у каталогах для масового покупця Krementz наголошувала: наші перли справжні, бо жінка заслуговує на правду. І ця брошка втілення тієї філософії. Вона створена не для показового багатства, а для витонченого жіночого шарму.
От така брошка. Брошування, гляньте на листочках. Тонке, тонке, тонке брошування і на пелюстках. І перлинки, можливо, вони культивовані, але вони справжні. Подивимося зворотню сторону цієї брошки. Цій брошці дуже багато років, але подивіться, як вона виглядає. І зараз я трошки збільшу. Переверну, тому що надпис перевернутий. От. Ми бачимо напис Krementz на голочці цієї брошки. Krementz майже, майже завжди робив підпис на голочках. Тільки в деяких брошках він на тільці брошок. Ну, я вам скажу, що і тоді, у, з тридцятих років і до сімдесятих років, брошки ці вважалися не біжутерією, а ювелірною прикрасою. Ну, тому що тут такий товстий шар золота, і тому що тут були і натуральні каміння, і, як зараз ви бачите, натуральні перли, то це прикраса, яку можна передавати у спадок. Але в мене вони коштують недорого, тому що цю брошечку я купила без коробочки. Вони коли з коробочками і сертифікатом, це, це ну, вартість їх робиться набагато більша, але ми купуємо не коробочку, в якій просто буде лежати брошка, а саму брошку. І зараз без коробочки ця брошка коштує тисячу двісті гривень. Ювелірна прикраса. Чудова просто. Ніжна і дуже гарна. І в мене є ще одна брошечка від Krementz і теж із перлами. І ця прикраса символізує ще одну тему, яку Krementz любили розвивати. Це природна елегантність. Гілочка з перлинами виглядає ніби живою. Листочки матові з легким шовковим блиском, а перли як ранкові краплі роси. Тут теж натуральні перли. Такі вироби часто купували наречені або дарували на річницю весілля, адже перли вважали знаком чистоти та постійності почуттів.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках компанія навіть випустила серію під назвою Bridal Pearls by Krementz. Це значить весільні перли Krementz. Саме туди входили подібні гілочки й букети з перлами. Заснована у тисяча вісімсот шістдесят шостому році у місті Нью-Йорк, штат Нью-Джерсі, компанія починала роботу з виготовлення чоловічих прикрас, зокрема запонок і шпильок для краваток. А у тисяча вісімсот дев'яностому році родина Krementz запатентувала технологію золочення товстим шаром чотирнадцятикаратного золота, який практично не стирався після десятиліть носіння. Подивіться, ніде не стерлося. Воно як новеньке. Взагалі новеньке. Давайте зворотну сторону подивимося. Гляньте, як виглядає. Ну і зразу, раз ми перевернули, подивимося маркування на голочці. Я думаю, вам видно Krementz. Krementz була дуже цікавою фірмою. Наприклад, під час Другої світової війни вони виготовляли прикраси для жінок військових. Маленькі серця, квіти, букетики, які символізували чекання і любов, квіти незабудки. Я якось вам показувала. А у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках Krementz співпрацювала з дизайнером Джоном Ленноном. Була така е, лінія Джон Леннон Jewelry Line. Рідкісний факт, про який мало хто знає. І компанія виготовляла металеві вставки для його перших дизайнерських аксесуарів. Фірма залишалася сімейною до кінця двадцятого століття, і навіть сьогодні бренд Krementz Компанія – це синонім американської класики з людським теплом. Ця брошечка коштує теж тисячу двісті гривень. І це Krementz, ювелірна компанія, золото і перли. Небагато у нас сьогодні прикрас, але нічого. Сьогодні я вам іще покажу брошку, яку ми з вами будемо розігрувати наступного разу. А сьогодні буде анонс розіграшу. Ну, це така брошечка, не брошечка, шпилька у вигляді лицаря, верні, доспіхів лицаря.
З, з голочкою і з, з цією закруточкою. І це буде подарунок тому, хто наступного разу виграє. Ось така красива голочка, голочка шпилька. І для того, щоб виграти, вам треба зробити зовсім небагато. По-перше, бути підписаним, тому що всі мої ці розіграші для підписчиків. А потім поставити вподобайку і написати коментар. І по вашому коментарю я буду вибирати. Вірніше, вибирає рандомайзер того, хто переможе, не я. Я на це ніяк не можу повпливати. Ну і моє велике прохання, якщо ви ще поширите моє відео, то я буду вам дуже вдячна. Ну, зараз хочу сказати вам до побачення і ще дуже хочу попросити вас, якщо ми хочемо перемоги, якщо ми хочемо, щоб Україна перемогла, то давайте все-таки чимсь щось для цього робити. Ми, сидячи вдома, не можемо воювати, наші сини, діти воюють чи воювали, а ми можемо тільки допомогти, допомогти чи роботою, чи грошима. То давайте це робити. Я вас дуже прошу, давайте задонатимо на З С У, щоб були ті дрони, щоб були, була та їжа, щоб усе було у наших хлопців. І щоб ми тут, сидячи в тилу, знали, що ми допомагаємо, що ми не сидимо, складячи руки. Люблю вас, мої дорогі, чекаю вас наступного разу. І бажаю вам всього найкращого. Для самих таких стійких, хто додивився до кінця, хочу сказати, що, скоріше всього, мене не буде наступного разу, тому що в мене там проблеми зі здоров'ям, йду в лікарню, і я надію, що це ненадовго затримається. Люблю вас. Все буде Україна.